Та й накопала, ой на Івана, та й накопала, там дівчинонька квіти збирала.
Привіт! Я Аліса, просто українка. І ви знаєте, що це означає? Бути українкою – це як бути супергероєм, але без плаща. Ні, замість плаща у нас є вишиванка. А ще у кожного українця є суперсила – вміння святкувати. І якщо ви думаєте, що святкувати легко, спробуйте пояснити комусь наші традиції. От уявіть, на Великдень всі йдуть до церкви з кошиком. І не просто з кошиком, а з таким, ніби завтра кінець світу. Паска, ковбаса, яйця і обов'язково шматочок сала на удачу. Здається, що після цього освячення можна святкувати місяць. Ну і, звичайно, куди ж без битви яйцями. Це коли всі чекають на момент, щоб перевірити своє яйце на міцність. Як я казала, бути українкою – це як марафон, але зі святами і контролем. От уявіть, у мене мама вчителька. Це як мати двох вчителів одразу. Одного в школі, а іншого вдома. Знаєте, коли мама вчителька, це жити в режимі постійного З Н О. Ти не можеш просто забути домашнє завдання, бо в неї є суперсила. Вона все бачить. Приходжу додому, а мама вже така, де домашка з географії? І от тільки скажи, що я забула. Вона тут же влаштує контрольну просто на кухні. А якщо серйозно, я дуже люблю вчитися. Беру участь у різних конкурсах, олімпіадах і фестивалях. Маю призові місця і нагороди. Але не тільки шкільне життя в нас цікаве, а ще й родинні свята. Взяти хоча б Різдво, дванадцять страв на столі. Це вже справжня національна олімпіада. Кутя, вареники, голубці і, звісно, борщ, щоб у всіх був на столі. Колядки – це як наш український реп. Ти співаєш, а тобі ще й гроші дають. Чим більше колядок знаєш, тим більше заробив.
Івана Купала – це взагалі як українська версія Хогвартс. Плетеш вінки, стрибаєш через вогонь і шукаєш квітку папороті. Правда, ніхто її не знаходить, але всі щасливі. Стрибки через вогонь – це як національний спорт. А потім мама приходить з відром води і каже: а тепер на всяк випадок обливайтеся. Знаєте, бути українкою – це не тільки про вареники і вишиванки, це про нашу гордість, традиції, які ми передаємо з покоління в покоління, і той дух, який завжди робить нас сильними і щасливими. Ми вміємо святкувати життя кожен день, і навіть якщо для цього треба плести вінки або битися яйцями. Тож, коли хтось запитає мене, а хто ти? Я скажу, а я просто українка. І знаєте що? Це круто, і я цим пишаюся.